Я вийшла заміж зовсім юною. Мені ще на той час не було і 17. До 20 років я вже виховувала двох дітей – доньку та сина. Останнім часом я ледь зводжу кінці з кінцями. Чоловіка звільнили з роботи, так я опинилася в матеріальній скруті. Життя не балувало мене. Мабуть, все ж таки я поспішила із заміжжям і не відчула особливої радості дівування. За шкільної парти я одразу перейшла до обов'язків матері. Допомоги зі сторони не було ніякої. Моя мама на той час ще працювала, а свекруха особливо не переймалася нашими проблемами, як вміла, так і господарювала. Чоловік не був прискіпливим щодо порядку в хаті і приготування страв. Самотужки всьому поступово вчилася. Інтернет завжди мені у всьому допомагав. Я не скаржилася на життя, бо не мала з чим порівнювати. Сприймала все як належиться, аж поки чоловіка не звільнили з роботи. Грошові заощадження швидко закінчувались, а чоловік ніяк не міг знайти хоч якийсь підробіток. Дійшло до того, що я вимушена була економити на елементарних речах. Якось в розмові я поділилася своєю проблемою з мамою. Минуло тільки 2 дні, а мама з'явилася в мене на порозі. Було приємно з нею поспілкуватись. Яким було моє здивування, коли я зрозуміла, що мама приїхала не з пустими руками. Вона привезла мені хорошу суму грошенят. Збирала для себе на чорний день, але тобі вони зараз набагато потрібніші. Тільки чоловікові нічого не кажи. Це твої гроші для тебе та для дітей. По-іншому чоловік не буде шукати роботу, сказала мама. Я була заскочена таким вчинком своєї мами. Я знаю, що ці заощадження далися їй нелегко, бо зарплата в неї не така вже і велика. Але мама завжди більше живе життям своїх дітей, аніж своїм власним.